Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас яка погода? Звичайно, весняна, але трішки холодно. Малята, а що ми повинні з вами одягти, перш ніж піти на прогулянку? Давайте ми з вами зараз подивимося, що ж ми повинні одягати, перш ніж перейти поріг на вулицю. Ось в такому гарному будиночку живе дівчинка Тетянка. Вона хоче піти на прогулянку, але вона ще не одяглася. Давайте ж подивимось, що саме ми повинні одягати на холодну погоду. Перше, що ми, що ми повинні одягнути? Звичайно ж, светр. Тетянко, одягай светр. Потім ми повинні одягнути колготи. Після колгот ми одягаємо що? Штани. Потім одягаємо шапку, одягаємо зимові чобітки, куртку і, звичайно ж, рукавички ми повинні одягнути, щоб наші руки не замерзли. Тепер наша Тетянка може сміливо йти на прогулянку. Ось так, бачите, вона буде кататись на санчатах. Малята, а чи боїться наша Тетянка морозу? Звичайно, ні. Давайте ще раз подивимося, що саме одягнула Тетянка. Шапку, светр, колготи, штани, куртку, чобітки і, звичайно ж, рукавички. Малята, а чи ви так само одягаєтесь на прогулянку, чи ні? Я сподіваюся, що ви так само одягаєтесь. І рукавички одягаєте, щоб долоньки не замерзли, правильно? І колготи, щоб ніжки наші не замерзли, і штанці одягаєте, і взуття, звичайно ж, зимове одягаємо, куртку і шапку. Але ми ще забули з вами про одну деталь. Про яку саме? Звичайно ж, про що? Про шарф. Якщо великий вітер, ми можемо зав'язати наше горло шарфом. На цьому заняття наше закінчується, але дайте, будь ласка, на такі запитання. Що одягла Тетянка? Що у неї на голові? Якого кольору куртка? Чи не замерзнуть у Тетянки наші руки? Якого кольору рукавички?